Всім привіт! Я вийшла прогулятися містом. Позаду мене ось така будівля митниці. Я зараз іду вже річки. І я дивлюсь на себе, що я така закутана в шапці, шарф і <laughs> рукавиці в мене є, а люди тут ходять взагалі, ну, хто в футболці, ну, це вже зовсім такі <laughs> екстремали, хто, ну, без шапки, без шарфа. І я дивлюся на них, і мені навіть дивлячись на них, уже холодно. Я не знаю, як вони, як їм взагалі не холодно, але, напевне, вони звикли. І я зараз іду, хочу подивитися е, Дублінський замок і хочу подивитися ще цього, церкву. А це ще один досить популярний міст у Дубліні. Назва походить від того, що раніше потрібно було платити півпенні, якщо ти хочеш перейти на інший бік. Я читала, що люди хитрили по-різному, то брали одне одного на руки, то ховали під одягом, лиш би не платити ці кошти. Зовсім випадково натрапила на найсмачніший банановий хліб у просто якійсь рандомній кав'ярні. А це Дублінський замок. Колись саме він був політичним та адміністративним серцем британської влади в Ірландії. Зараз це більше такий культурний центр, там проводять виставки, прийоми та навіть інавгурації президентів. Всередині дуже красиво. Якщо у вас буде можливість, дійсно зайдіть, прогуляйтеся, мені там сподобалось. Далі я звернула увагу на собор, який, звісно, неможливо не помітити, якщо ти гуляєш старим містом, адже він виглядає як із якогось середньовічного фільму, ти наче попав у минуле, і це не дивно, адже цій церкві майже тисяча років. Бачила таку чудну штуку, якщо поставити лікті на ось цю підставку і закрити вуха руками, то можна почути музику, яка грає у соборі. Виглядає це досить неординарно. Я читала, що всередину також було б непогано зайти, там є якісь старовинні цікаві артефакти, але, на жаль, в день, коли я прогулювалася поруч, вона була зачинена на вихідний. Поки я тут ходжу гуляю, я з одного боку зрозуміла, чому багато хто і не одягається, тому що дуже часто я й сама знімаю шапку, бо досить спекотно. А ще я просто в шоці через те, що я вперше знаходжуся в країні, де дійсно розмовляють англійською мовою, і у мене іноді це викликає якийсь дисонанс. Я прийшла взяти каву і <laughs> за звичкою сказала кафе лате, як у Франції вони його називають, а він на мене дивиться і каже, що? <laughs> Типу, вам звичайна лата? Я така думаю, вибачте, я <laughs> із Франції приїхала до вас. І це наскільки незвично, бо, я ж кажу, мені постійно казали, що Е, типу, вчи англійську мову, і потім вона тобі знадобиться у всіх країнах. І щоб ви розуміли, за весь цей час вона мені, ну, типу, не те, щоб ніде не знадобилась, ну просто нею мало хто де розмовляє, звісно, там в туристичних локаціях і так далі. Але я дійсно вперше <laughs> просто в житті знаходжуся в країні, де розмовляють англійською. Ну, це для мене ще досі шок. <laughs> Я просто не можу до цього звикнути. А потім зовсім випадково я зайшла у досить звичайну зовні церкву, але, як виявилося, саме тут зберігаються реліквії святого Валентина, так, того самого з чотирнадцятого лютого. І тут на День Святого Валентина проходять спеціальні меси, благословення для закоханих пар. Мене більше здивувало навіть не це, а те, що серед книжечок, які можна взяти туристам, немає російської мови. Є українська, а російської немає. Це взагалі таке вперше бачу. Спроба номер чотири.
За день.
Як там казали, треба аромат.
Сланч.
Великі ковтки. Я вже ближче до своєї місії. О, холодне. Спроба номер п'ять. Все, перебор. На вулиці моросить дощ, тому камерою особливо не познімаєш. Я йду пробувати ірландський сніданок. Зараз подивимось, що з цього вийде. Я вже начебто знайшла одну локацію, і у мене в планах... Я навіть не знаю, що у мене в планах. Хотіла зайти в бібліотеку, у яку українцям безкоштовний вхід, але сьогодні вона зачинена. Понеділок. Люди відпочивають.
Якщо будете в Дубліні, зберігайте назву ось цієї кав'ярні, вона просто десять із десяти. Сніданок був неймовірно смачний, а також я там купила мафін, принесла додому. Він величезний, смачнючий. Я не знаю, як ще не хвалити цю кав'ярню. Я весь сніданок не доїла, тому що білий пудинг, як на мене, був трохи загострий, але все інше просто вау. Новий день. Точніше, останній день. <laughs> Останній день у Дубліні. Ми зараз йдемо у офіс Google, щоб подивитися, що там, що там як, що там як люди працюють. Не знаю, чи всередині можна знімати. Всередині можна знімати? Не скрізь. Тому я так підзніму, що де можу. Так як я ніколи не працювала в таких умовах і взагалі не бачила, як працюють люди у великих компаніях та корпораціях, то для мене це був просто шок. Я була в захваті, бо не усвідомлювала, що людина може працювати в наскільки приємних та комфортних умовах із величезною їдальнею, зоною для відпочинку, кімнатою з настільним футболом, різними приставками, навіть можна записувати свою власну музику. Коротше, це якесь місце для щастя, а не просто для роботи. Спроба номер, я вже чесно не пам'ятаю яка, але це останній день, останній вечір в Дубліні, тому, фу, господи, поможи. Не получилось. Якщо ви будете в Дубліні, дуже раджу зберегти цю локацію. Цей бар – це справжня церква, і наразі він перетворений у такий паб-ресторан.
Саме тут, до речі, колись вінчався Артур Гіннес, так, той самий засновник відомого пива. З одного боку, трохи дивне відчуття, коли ти сидиш, п'єш пиво в церкві, а з іншого боку, це справді незвичний і такий атмосферний концепт, тому що цей бар однозначно виділяється на фоні інших, звісно, приваблює туристів. Я б радила зайти сюди хоча б заради самої атмосфери, тут грає жива музика, і ще можна побачити традиційні ірландські танці. Всім привіт! Я вже прилетіла додому і закінчити цей влог хочу тим, що покажу вам, які я сувеніри привезла. Їх тут не дуже багато, але все ж таки хочеться поділитися. Я почну взагалі не з ірландських сувенірів, а з українських товарів. Я взяла ось такий маринад до курки від Верес, і сьогодні ввечері буду готувати, як нам обіцяють, ароматну курочку із хрусткою скоринкою. Далі я купила ось такий чай, я дуже сильно хотіла його саме через ось цей із персиком і е, Splashes of Champagne. А потім я прочитала в Threads, що взагалі-то власника розшукує ес бе у, начебто за підозру із співпрацею е, з Росією. Не знаю, як це прокоментувати, я цього не знала, тому... Далі я взяла батончики від Рошен, був ще один із кокосом, але ми його з'їли вже вчора. Залишились ось ці, вони мої, до речі, улюблені саме з темним шоколадом, ці червоні. Я не дуже люблю темний шоколад, але оці батончики – це щось з чимось. Далі це не зовсім український товар, але це шпроти. У Франції шпроти знайти практично нереально, тому я на радощах схватила дві баночки. Одну вже сьогодні відкрила і одна ще поки що залишається. Ну і тепер можна перейти до сувенірів саме із Ірландії. Почну із цукерок. Ось ми вчора відкрили таку коробку, це я чоловікові привезла тут різне асорті із шоколаду. Тут є і горіхове, і карамельне, і молочний шоколад, ну, коротше, різне асорті. І саме від цього бренду я взяла, крім таких шоколадок, взяла ось такий батончик із горішками. У них ще були дуже, дуже такі цікаві смаки із алкоголем, але я вирішила не брати, тому що особисто не дуже люблю саме шоколад з алкоголем, а більше кому я його буду дарувати, тому вирішила взяти на пробу ось такі із горішками і взяла шоколад також від цього бренду. Тут у мене ось такий якийсь цікавий із кориця та горішки. Це я взяла нам. Далі взяла на подарунок ось такий горіх і апельсин. Забула, як називається цей горіх. Мигдаль. Далі, звичайно, ось така із чорним шоколадом. Із їжі у мене ще є тут такі чіпси із сіллю. Так, сіль і оцет. І одні ще я привезла, вони трішки примнялися, звісно. Це я купила, на, коли ми ходили на екскурсію на пивоварню від Guinness. Вони зі смаком стейку. Далі на подарунок я взяла два шматочки ірландського мила. Одне із такою водою троянд, трояндове мило, а одне із медом. Виглядає воно цікаво. Пахне також приємно. Мамі чоловіка я взяла ось таку підвіску. Я бачила, що вона їх збирає, в неї є із Версалю, і ще там якісь різні фігурки. Тому вона колекціонує таке і колекціонує, вона багато чого колекціонує. І ще дзвіночки. Але так як я не побачила ніяких гарних дзвіночків, тому вирішила взяти ось таку на удачу. Далі батькам на ялинку я взяла ось таку пляшечку від Guinness. На диво, мені дуже сподобалось пиво Guinness. Я якось раніше не була цінителем темного пива, але в цю подорож, чи то, можливо, що воно дійсно свіже, розливне, і мені воно так сподобалось, чи просто я якось спробувала і нарешті зрозуміла, але воно мені полюбилося, і я вирішила взяти ось таку сувенірну штучку на ялинку. Далі ще я взяла ось такий блокнот, мені він дуже сподобався, тут із різними символами Ірландії, Дубліну і Ірландії в загальному. Це не мені, тому що у мене є, до речі, також блокнот. Мені минулого року батьки, коли їздили в Ірландію, привезли ось такий блокнот на удачу. Я сюди записую. Ви знаєте, що я в основному користуюся електронними блокнотами, а цей блокнот я записую якісь хороші події і свої мрії, щоб цей блокнот був переповнений чимось позитивним, позитивними моментами. І з того, що я привезла собі, це дві листівки. Одна ось така із Temple Bar і Гіннесом, а інша із різними кольоровими дверима. Я собі обрала ось таку зелену конюшину, довго думала, чи брати таку зелененьку, чи там була просто прозора біла, але все ж таки вирішила взяти цю. Мені подобається, буду носити. Думала ще щось привезти чоловікові, але він сказав, що йому нічого не треба, щоб я взагалі йому нічого не купляла, тому що, мені здається, він в цьому плані, як і я, щоб не накуповувати багато чого незрозумілого. Хоча мені сподобалися там теплі вироби, там були гарні шарфи, шапки, рукавиці. Навіть собі думала купити один шарф, але зрозуміла, що у мене вони є, тому не потрібно скуповувати те, що потім просто буде валятися. Ну а на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця, і побачимося зовсім скоро. Всім па-па!